Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Сьогодні у нас друга серія із циклу відео про м'які сири із цвіллю або так звані сири плісняві. Сьогоднішній герой нашого відео – це сир Реблошон. Також ми в кінці відео, крім реблошона, продегустуємо власне брі, яке ми перенесли з першого разу. А на початку хочу вам щиро подякувати за численні фахові питання. Вони допомагають мені зорієнтуватися в темах, які я обираю відповідно для відео. І почнемо якраз з відповіді на ваші питання. Основні питання, які найбільш часто задавали. Перше питання, яке я обрав, це питання від Світлани Леняк. Воно дуже ілюстративне і дозволяє показати суть технології виробництва сиру м'якого із цвіллю. І так, цікаво, чому пліснява не проникає в глибину сиру? Є якийсь бар'єр між пластом плісняви і самим сиром? Друзі, дивіться, щоб розуміти сутність процесу, треба зрозуміти різницю між виробництвом сирів напівтвердих, твердих, де зерно на другому етапі в ванні підсушується, віддає вологу. І якщо ви хочете уявити, не будучи на комбінаті, як воно виглядає, то це таке саме зерно, плюс-мінус, яке ви купуєте в коробочках під назвою сир зернистий або ж cottage cheese. А от при виробництві м'яких сирів із білою цвіллю, так зване зерно, воно набагато більш вологіше і набагато більшого діаметру. Фактично це кубики такі до сантиметру, досить, ну, відповідно, м'які, не підсушені, які потім самопресуються, тобто сир просто лежить в формах і вода стікає. Його перевертають на різні боки, щоб сироватка стікала краще. І після цього структура цього сиру, фактично такого м'якого сиру кисломолочного, вона досить м'яка, там немає зовсім повітря. І за рахунок того, що цвіль – це живий мікроорганізм, який не живе, не розвивається, вірніше, без кисню і без повітря, то розвивається цвіль тільки на поверхні в білих сирах, а для того, щоб вона розвивалася в сирах блакитних, м'яких, для цього, відповідно, протикають поверхню сиру до самої середини, ну, наскрізь, відповідними голками. Технологія включає в себе два моменти. Дійсно, досі деякі виробники ці голки умочають в розчин відповідної культури, в суспензію, але основна кількість цвілі додається прямо в молоко, прямо в ванну. Таким чином, де цвіль знаходить кисень, де знаходить поверхню, от в цих, відповідно, каналах, там вона і розвивається. А якщо цвіль міститься в суцільному середовищі сирної маси, сирного тіста, як ми називаємо, звичайно, вона розвиватися не буде. Без кисню цвіль не розвивається. Дуже важливий момент, ми на ньому зупинимося, давайте детальніше, тому що звідси випливає кілька моментів. Ну, перше, я вже сказав, це технологія виробництва блакитних сирів, які протикають цими голками. Другий момент – це терміни зберігання всіх, без виключення, сирів м'яких із цвіллю, які на сьогодні подовжуються одним ефективним способом, фактично консервацією. Тобто є відповідно справжні консерви сиру Брі і Камамбер. Вони не найвищої якості, тому що камамберу не дають стати м'яким. От я вам демонструю зразки того самого Казаря Шампіньон Хофмайстер. Але основна умова, значить, невисока температура зберігання, холодильник і, увага, вакуум відповідний. Тобто немає повітря, немає кисню. І дійсно таким чином можна зберігати довше. Тому навіть в пластикових контейнерах, якщо звідти ви відкачали повітря, от ми бачимо пластикові упаковки сиру блакитного, в домашніх умовах зберігати ідеально. Дійсно, ви можете продовжити термін зберігання такого виду сиру, якщо маєте вакуумні контейнери для зберігання в холодильнику. Крім того, що в цьому випадку у вас буде захищений і сир, і решта продуктів від цього сиру у вашому холодильнику. Так само, як звичайними пакетами для сиру можуть бути використані як вакуумні пакування, так і пакування в інертному середовищі. Головна умова, як постійно повторюю, не має бути кисню, не має бути умов для розвитку живого мікроорганізму. Ну, в домашніх умовах інертний газ ви навряд чи додасте. Зрозуміли, без кисню, без повітря цвіль не розвивається, відповідно, не ферментує сирну масу. І таким чином терміни можна подовжити. Але самі задайте питання собі, на яких термінах такий сир будуть зберігати, консервувати? На ранніх, звичайно. В основному на ранніх, якщо ми говоримо про білі сири, то однозначно. Тобто, якщо ви Казаря Хофмайстер купуєте консерву Брі Камамбер, я ставлю 10 до 1, що більшість з вас різниці між ними не відчує. Це буде абсолютно ідентичний сир, ближче до брі з неферментованою масою всередині камамберу. Кілька коротких питань. Чи бувають сири з зеленою цвіллю? Друзі, на пізніх термінах визрівання, ферментації, блакитні сири часто змінюють колір цвілі, і вона така буває зеленувата, зеленувато-коричнева. Я цього би не боявся. Це одне з свідчень того, що сир має ще більш гострий смак, насичений, і ферментація підходить до завершення.
Наступне питання. Чи можна виробляти сири із цвіллю в домашніх умовах? Ну, звичайно, можна. Наші крафтовики в більшості своїй так і роблять. Деякі роблять чудові зразки, на виставках потім їх презентують. І треба просто пам'ятати, що саме в домашніх умовах сотні років і виробляли ці всі сири, бо інших умов не було. Ще одна важлива порада, яка витікає з попереднього відео і яка об'єднує відповідь на кілька ваших питань. Перше, а чи можна споживати коричневу скоринку сира? Друге, чи можна купувати сири з цвіллю ближче до кінця терміну? Ну, ще є кілька питань подібних. Друзі, дуже важливе уточнення, насправді деталізація поради з минулого відео. Увага! Перше, що важливо для відповіді на це питання, як саме ви будете споживати м'який сир. Справа в тому, що якщо ви відвідуєте якісь там вечірки чи фуршети от в французькому посольстві на день взяття Бастилії, національне свято Франції, я приходжу, там не буде камамберу, там буде порізаний кубиками чи шматочками брі, тому що він не буде видавати цей запах. І, звичайно, сир консистенції брі споживається із цвіллю. І от для сирів групи брі ця порада не чекати, поки скоринка стане коричневою, вона діє. Тобто сир має бути досить ферментованим, щоб серединка була смачна і пластична, і не перезрівшим, щоб елегантний і смачний їстівний край, скоринка, були в нормальному стані. Зовсім інша ситуація з сирами групи Камамбер. Справа в тому, що одним з основних видів споживання цього сиру є споживання ложкою, навіть в ненагрітому стані. Іноді його для цього нагрівають, і в Європі продаються відповідні зразки продукції саме для нагрівання в духовій шафі, коли вже надрізаний навіть, надрізана може бути скоринка, ви його нагріли на пательні чи якось інакше в духовій шафі, і ложкою ви його їсте. Їсте ложкою, намазуєте на хліб чи на смажену картоплю, поливаєте, на відміну від паста філата моцарели, яка при нагріванні на піці вона тягнеться. Сири групи білих із цвіллю, вони підплавляються, нагріваються, однорідно розтікаються такою ж самою масою, як сир плавлений. В цьому випадку більшість споживачів традиційно скоринку не їсть, а просто викидає. Тобто це такий футляр для сиру, для основної оцеї смачної ферментованої маси. І їсти її можна, якщо терміни нормальні, але її не їдять, бо вона контрастує, власне, з оцим от наповненням всередині. І фактично це Така їстівна упаковка до справжнього камамберу. От на цьому і фіксуємося. І ще раз, в залежності від того, як ви плануєте споживати сир, от на першому етапі визрівання ферментації у вас насправді камамбер від брі відрізнятися не буде. Там невеличка різниця в жирності, брі жирніший, але в камамбері більше вологи. Тому це теж важливе зауваження. М'які сири, вони течуть, вони стають такі от пастоподібні, якраз по причині, увага, завищеної жирності, вони дуже жирні. І тому, коли у вас є питання по здоров'ю, то майте на увазі, що це питання, по-перше, до дієтологів, по-друге, тому що одна з причин обмеженого споживання, ну, скажімо, 50 грам на добу для здорової дорослої людини, полягає в тому, що це жирний продукт. У нього співвідношення жир-білок в брі там 28 на 20, у камамбера 25 на 20. Тобто в бік жиру, більше жиру, плюс волога. І так, у вас є три причини, по яким сир м'який, при нагріванні особливо, стає, власне, пастоподібним і тече. Підвищений жир, підвищена волога, я про це казав, і ферментований білок. Тобто він уже не несе в собі сенс структуроутворювача, він не тримає структури, а білок ферментується з утворенням амінокислот і вітамінів. Тому ферментовані сири, саме тому вони вважаються найбільш корисні для людей. І обмеження, і ще раз, це питання не до нашого каналу, це питання до лікарів-дієтологів, і це питання, увага, індивідуальне. Тут однієї поради я вам дати не можу. Багато сказано, сподіваюсь, суть зрозуміла. Конкретно порада споживачам ще раз. Якщо ви дуже любите сири з цвіллю, хочете зекономити і отримати найкращий смак, то дійсно блакитні сири купуєте ближче до закінчення терміну зберігання, і тоді в них, можливо, навіть блакитна цвіль трошки змінює колір, сир навіть трошки підтече, буде така зеленувато-жовтувата. А для білих сирів, в залежності від типу споживання, якщо ви не будете їсти скоринку, якщо цей сир типу камамбер, то ви так само купуєте в кінці терміну споживання, ви не звертаєте увагу на вже коричневу, а не білу скоринку, бо вас цікавить те, що всередині, і те, що можна їсти ложкою, і воно буде мати найкращий, найбільш виражений смак. Така порада. До речі, французи роблять саме так, тому рекомендую вам вчитися у тих, хто є законодавцем моди на м'які сири в світі. І, власне, повторюючи кроки гурманів-законодавців, ви зробите корисне собі, тому що будете мати знижку завжди, коли будете купувати акційний продукт високої якості в магазинах за моєю порадою. Друзі, про український досвід виробництва м'яких сирів із цвіллю, про компанії Milky Land і компанію Pastorelle я вам розповім наступного разу. Знайомий з обома кейсами, співпрацював з обома компаніями. А зараз переходимо до Героїв нашого сьогоднішнього відео – сир Брі і сир Реблошон. Що про них ще можна розповісти цікавого. І, власне, поїхали. І так продовжуємо інформувати про сир Брі, королівський сир, який на подарунок французьким королям передавали. Це вважався делікатес, таким він і вважається. Це основне його споживання, саме як пундика, або по-українськи смаколика, або делікатесу. Він самодостатній і його можна їсти сам по собі з фруктами, джемами і так далі, з багетом чи підсушеним хлібом. Визнаний французами самими про себе як король сирів, він є обов'язковим учасником невеличкої сирної тарілки. Скажімо, якщо ви летите в бізнес-класі французькими авіалініями, завжди на тарілці буде брі. Хочу звернути вашу увагу на те, що цю тисячу років існування сиру брі він не був такий білий, пухнастий, симпатичний, який ви зараз бачите в магазині. Перед вами сир брі-нуар, який, власне, і відповідає тому вигляду, на мій суб'єктивний погляд, який він в більшості і споживався королями Франції. Це зовсім інший сир. У нього може бути витримка дійсно і 3 місяці, і навіть рік в літературі вказується. І це протирічить всій тій інформації, яку я вам давав. Чому? Ну тому що коло споживачів такого сиру надзвичайно вузьке, і, слухайте, треба вам підготуватися і мати десятки років сироманства, щоб до такого сиру дійти. Ну а сучасний сир брі відрізняється суттєво. До нього підходять всі поради, які я вам давав. І одне з найпоширеніших питань полягає в тому, чи можна їсти скоринку. Скоринку їсти не можна, її їсти потрібно. Мало того, справжні фанати сира брі вважають богохульством, коли хтось скоринку від брі не їсть. Характерними смаками і ароматами вважається вершковий, горіховий, грибний і дещо трошечки кислий. Як я вже зазначав, сир брі є делікатесом і може споживатися сам по собі. Ну, так само він є доповненням до сирної тарілки. Краще всього подавати, нагадую мою пораду, при кімнатній температурі у супроводі фруктів, горіхів, ломтиків багету і крекерів. Крім всього іншого, брі нормально, непогано запікається, як самостійно, так і загорнутим в тісто. Оця висока температура, вона розкриває краще смак. Подавати запечений можна теж з хлібом і фруктами, а розплавляти ломтики або шматочки брі в гратенах, запіканках, соусах, бутербродами з жареним сиром і паніні. Навіть ви можете зустріти брі в піцах і звичайних пиріжках. Із класичних рецептів згадаю запечений брі в листковому тісті, є французький такий ліпьошка з яблуком на грилі і брі, є слайдери Монте-Крісто з брі. Про м'які сири з непастеризованого молока, як і про інші сири, я розповім в наступних відео. Це дуже важливий нюанс, бо саме з непастеризованого молока виробляються сири, захищені сертифікатом походження регіону. Зараз давайте порівняємо все ж таки брі і камамбер.
Обидва м'які, ферментовані із цвіллю, з коров'ячого молока в класиці, хоч є варіанти брі із козячого. Скоринку завжди їдять у брі, у камамбери їдять на ранніх термінах визрівання, на останній стадії їдять не всі, хоча гурмани теж їдять скоринку. Брі більш жирний і менше вологи, навпаки, в камамбері менше жиру, більше вологи. Камамбер правильний ферментується повністю до текучої стадії, їдять серединку, і це є основним. Натомість сир брі тримає консистенцію, скоринка їстівна і формує смак сиру брі. І якщо консистенція переферментована, а це видно по поверхні циліндру, тобто він уже не трошки випуклий, а він буде впадати до центру і прожиматися пальцем, то такий сир, швидше за все, як традиційний брі, вважається зіпсованим. Наостанок нюанс технологічний. Оскільки чим менша головка сиру, чим менший оцей циліндр, тим швидше сир визріває і чим менша висота циліндру. Тому ви ніколи не зустрінете камамбер такого ж великого розміру, як брі. Тому що йому треба бути текучим за коротший час, і це невеличкі циліндри, а брі все-таки цей сирний торт, він досить великий діаметр має. Якщо треба, щоб брі визрів швидше, висоту головки зменшують. Бачите, тут вже ферментована вся сирна маса, досить однорідна консистенція, навіть трошки підтягується вона. Запах легкий горіховий, грибний, яскраво виражений, ну і трошки цвіль. Десь далеко-далеко трошечки вершковий. Це один з тих сирів, з яких можна починати знайомство з сирами з цвіллю, якщо ви раніше їх не споживали. Досить спокійний, хоча я всім рекомендую камбацолу. Вона заходить найкраще, це такий найбільш популярний, можливо, продукт з двома видами цвілі в світі. Ви його зустрінете і в Америці, і в Канаді, і по всій Європі, ну, включаючи Польщу і Україну. Та сама порада про купівлю. Коли ви купуєте, дивіться, щоб був суцільний оцей от, суцільна цвіль була на поверхні, тому що це говорить про те, що сир все-таки не перележав в торгівлі, не пройшов його термін реалізації, і він має зберігати свої органолептичні властивості. Цей сир чудовий, він французького виробництва, для мережі Carrefour зроблений під власною торговою маркою мережі. Кремовий, смаки я перерахував, дуже чистий, от нічого лишнього. Ну, для брі просто шикарний. Отакий він має бути. І у порівнянні з камамбером в теорії камамбер має текти. А цей, бачите, брі, він тримає свою консистенцію.
Камамбер, ще раз, це класично сир, який дуже в хорошому сенсі смердючий, який вже буде розтікатися у вас у роті або навіть в руках. І так, отакий от у нас брі. Дуже смачний. Переходимо до одного з моїх найулюбленіших сирів світу, до французького сиру Реблошон. Справа в тому, що він настільки унікальний і його історія така цікава, що я вам розповім тільки те, що зацікавило найбільше саме мене. По-перше, сама назва. Її походження пов'язано з тим, що селяни, які були, ну, практично у власності, працювали на католицькі монастирі, а ви знаєте, що вся сирна культура в середні віка, вона концентрувалася в монастирях, вони не додоювали своїх корів, коли приходили монахи і збирачі податків, і частину лишали собі, тобто додоювали вже після того, як податківці пішли. І фактично оце слово, воно перекладається як щипачі, як оці злодії, що по кишеням крадуть гаманці, а селяни крали у монахів, власне, частину податку молоком. Коли після уходу податківців вони додоювали молоко, воно було більш жирнішим, а жирне молоко, ви знаєте тепер, що це краще для м'яких сирів із цвіллю, вони тоді смачніші. І фактично потім присвоїли, я так розумію, собі цей рецепт монахи. З іншого боку, треба розуміти, що це лише легенда, і слово реблошер, воно зараз в французькій мові перекладається як повторно доїти корову, тобто дієслово. На кожному сирі реблошон ви можете побачити таку печатку, пластинку, яка є на поверхні сиру. По-перше, вона їстівна, вона з казеїну. По-друге, це є паспорт сиру. Цей паспорт буває зеленого або червоного кольору. Зелений – це фермерський, ну а червоний – звичайний, ну будемо рахувати, що промисловий. Бачите, у нас з вами промисловий, власне, реблошон. І там зазначається дата, значить, виробництва, номер партії, ось інформація. Це паспорт сиру такий. Його можна їсти, не треба боятися. Але все ж таки, що найголовніше в сирі Реблошон і в групі сирів, які можна віднести до групи Реблошон. До них відноситься той самий Мюнстер, про який один глядач писав. Дивіться, цей сир використовує одночасно технологію виробництва сирів м'яких із цвіллю і сирів напівм'яких із митою скоринкою. Тобто його смак, його аромат і органолептика формуються під впливом двох процесів. Тобто ферментація за рахунок цвілевих грибків, пеніцилінів і за рахунок промивання регулярного скоринки, до речі, не тільки розсолом, промивають його класично крафтовики і вином, і пивом, різні варіанти існують. Так от, формуються в цьому пограничному прошарку бревіобактерії, які разом із цвілими грибками формують власне сир, утворюють скоринку набагато більш товсту, але при тому смачнючу і ніжну. І фактично у вас опиняється прекрасний сир між двома такими, як сендвіч, між двома вафлями, да, скоринки, як морозиво між вафлями. Да? І смак неповторний, досить ніжний, тому що знаєте, що сири напівм'які з митою скоринкою, вони пахнуть, ну, несвіжими панчохами. А тут унікальний продукт, збалансований смак і аромат, і його унікальність для мене неповторна завжди.
Потік всередині, як має бути, зрілий реблошон. Бачите, така структура сирного тіста ближче до камамберу, не до брі. Але в літературі є різні терміни визрівання. Реблошон може бути і такий більш плотний, таким, яким ми зазвичай брі звикли споживати. Чим принципово технологічно відрізняється реблошон? Те, що ви можете бачити, це досить плотну таку і товстішу скоринку за решту сирів м'яких. І це пов'язано з тим, що після пресування скоринку реблошона замивають. Бачите, і в підсумку він такий однорідно ферментований, тече, між ніби як в сендвіч він, бачите, загорнутий. Сендвіч із двох зверху і знизу скоринок, і посередині, власне, ця сирна маса, яку смакують на фестивалі реблошону у Франції щороку. Абсолютно точно, я це зустрічав, що деякі французи намазують реблошон прямо на підсушений хліб, от, притрушують зеленню і споживають в такому вигляді. Друзі, і на сам кінець пропоную вам, за можливості, звичайно, приготувати класичну страву французької кухні 1705 року, включену до світової кулінарної спадщини Франції, по-моєму, навіть в першій десятці вона. Це страва тартифлет. Входить в меню багатьох ресторанів. Регіон Савоя, споживається з винами з цього регіону. Насправді це всього-навсього підсмажена цибуля з беконом, картопля і запікається під сиром реблошон. Готуйте, смакуйте, так вона виглядає аутентично. Зрозуміло, що це гратен, класичний французький гратен, але у варіації, бачите, в такому складі з сиром реблошон він став легендою. На цьому на сьогодні все. Будь ласка, будь ласочка, пишіть мені, друзі, що більше цікавить вас, що б ви ще хотіли дізнатися. Наступна серія буде присвячена, буде дегустація козячих м'яких сирів із цвіллю. Вони специфічні, у них специфічне кулінарне застосування. Все розповім, все покажу, все продегустую. Слава Україні, Збройним силам, допомагайте нашим воїнам і до наступної зустрічі.